Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Травень двадцять четвертого року. Які двері зачиняться, які відчиняться? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Зачиняться, відчиняться. Які двері в травні двадцять четвертого року? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Думаєте, як реалізуватись? Або бажаєте. В кожного своя ситуація, скажу так, ваші думки, бажання, все стосовно вашої реалізації. Ви професіонал, ви маєте знання, досвід. Відповідно, бажаєте на даний момент реалізувати, реалізуватись, але не маєте можливості. Певний період навіть в своєму житті, значний період не здобували можливості реалізувати і реалізуватись. На даний момент або хтось здобуде, або вже здобув, але говориться саме про те, що не потрібно і надалі залишатися в роздумах, переливанні з пустого в порожнє, а потрібно активно діяти, якщо ви бажаєте досягнути бажаного, власне, що стосується реалізації, ви ресурсно самодостатні і ви повинні реалізовуватись, ви повинні працювати, ви повинні вкладатись, замість того, щоб думати, аналізувати, чекати. Не потрібно зупинятися, потрібно діяти, незважаючи ні на що і ні на кого. Які двері зачиняться в травні двадцять четвертого? Повільно рухалися, переливали з пустого в порожнє, все думали і аналізували, а можливо навіть очікували, крок вперед, два назад. Так, ви вважали, що все одно ви ж рухаєтеся, але активності, активного прояву і як наслідок результативності ви не отримали в своєму житті. А що відкриються, які двері відкриються? Досягнення успіху, відчуєте себе переможцем в травні двадцять четвертого року. Але потрібно діяти активно, вкладатися, працювати, щоб досягнути того результату, якого ви бажаєте.
Чоловік з минулого, можливо, з'явиться в вашому житті, стосунки. Можливо, були з даним чоловіком, але не так сталося, як гадалось. Той результат, який ви отримали вже в минулому, в травні двадцять четвертого року дана людина з'явиться з пропозицією, і дана пропозиція дасть вам можливість переходу на наступний етап. І я вам скажу, що завдяки роду дана людина прийде в ваше життя, тому що рід бажає допомогти вам все ж таки відчути себе переможцем, перемогти і досягнути успіху в своєму житті. І відчувати задоволення, наповнення саме від результативності. Загалом скажу, що травень двадцять четвертого року відкривається для вас як місяць можливостей, шансів реалізувати ті плани, які ви маєте, стратегію, яку ви пропрацювали або пропрацюєте. Але загалом ви здійсните завдяки своїй активній позиції, завдяки своїй активній позиції і тому, що ви будете вкладатись працювати, сконцентровані на власній реалізації, ви здійсните перехід. Використавши шанс, можливість, ви отримаєте колосальне задоволення від тих результатів, які отримаєте під кінець даного періоду. Травень двадцять четвертого року. Порада для вас, варіант по першому варіанту. Якщо особисте життя вас цікавить, то скажу, що, можливо, чоловік з минулого прийде в ваше життя, але от чого ви бажаєте, надати можливість даним стосункам, оновленню даних стосунків, додатковий шанс вирішувати вам. Але скажу все одно, енергії активні, ви повинні активно проявлятись. Не повинні крок вперед, два назад, а якщо бажаєте, то дійте. Не бажаєте, відсікайте і рухайтесь далі. До власних цілей, до здійснення мрій. Порада для вас, варіант по першому варіанту. Подолаєте диявола. Я скажу, що ви отримаєте саме завдяки своїй активній позиції, завдяки активній позиції, завдяки тому, що фортуна буде допомагати вам, удача буде на вашому боці, події, ситуації, можливості, шанси. Все буде складатись саме так, що ви позбудетесь залежностей. Борги, кредити, саме те, що турбує вас на даний момент. І це саме те, що є пріоритетом для вас. Ну, тому що потрібно вирішити для того, щоб відчувати реальне наповнення. Ну, якщо це борги, кредити. Якщо це загалом бажання все ж таки стабілізувати, не залежати ні від кого і ні від чого, то ви здобудете, побудуєте, отримаєте, накопичите, покращите саму ситуацію, що стосується фінансового благополуччя і достатку. От що стосується взаємодії з чоловіком, якщо це особисте життя і даний чоловік в минулому розбив вам серце, не потрібно от переливати з пустого в порожнє і надалі залишатися в ілюзіях стосовно того, що люди змінюються, ні. Ви повинні зробити вибір власне серцем. А чого ви бажаєте насправді? От чого ви бажаєте, в тому напрямку і рухайтеся. Бажаєте в реалізацію планів стосовно фінансового благополуччя і достатку, значить дійте. От саме направлення вибирати вам. Ну, тому що вам долати, вам будувати своє життя, вам досягати, вам покращувати, вам відсікати, вам потрібно позбутися, вам потрібно досягнути певного рівня розвитку загалом. І рівень розвитку повинен надати вам можливості переходу на наступний етап, покращення ситуації стосовно благополуччя і достатку, досягнення добробуту. Тобто ви бажаєте розвитку, ви бажаєте примноження, ви бажаєте покращення. А от ви не впевнені саме в тому, що дана людина в минулому, яка розбила вам серце, саме той партнер, з яким би ви бажали поновити стосунки, ну і загалом будувати родинні, ну або все ж таки розглянути взаємодію спілкування, внести зміни саме в особисте життя. Ні, насамперед вам радять все ж таки не знаходитись в ілюзії, а вибирати направлення свого руху, власне, спираючись на свій досвід, на свою мудрість і на свої знання. Ви тривалий час після того, як відбулася подія, негативна подія в вашому житті, і вам дана людина розбила серце, ви тривалий час рухались власним шляхом в самотності, аналізуючи, здобуваючи розуміння, чому саме так в житті складаються саме обставини, коли ти йдеш на зустріч партнеру-партнерці, а дана людина використовує лише тебе як ресурсну людину, і при всьому цьому ти отримуєш негативні наслідки для себе, ну, тому що по факту людина не була налаштована на перспективу, загалом на розвиток, на взаємодію, на досягнення взаєморозуміння, ну, тобто досягнення позитивних результатів стосовно стосунків. Присутня була інфантильність, а з вашого боку була присутня ілюзія стосовно даної людини. Ну, от якщо ви не бажаєте це переживати заново, тоді робіть вибір, власне, серцем.
Згадуючи саме той шлях, коли ви пропрацьовували, коли ви з розбитим серцем рухались, діяли, витягували самі себе. Ну, тому що важкий період зрозуміти саме те, що відбулося, і те, що людина, якій ви довіряли, зрадила вас. Ну, або насамперед лицемірно повела себе дана людина, ну, тому що переслідувала лише свої, реалізацію своїх бажань і переслідувала лише досягнення реалізації своїх планів стосовно вас. Використати, бути переможцем. В кожного своє життя, і на даний момент ви не залежите одне від одного, тому і рішення повинне бути зроблено вами на підставі того, а чого ви бажаєте в першу чергу, а не те, чого бажає дана людина, яка так, він буде говорити, що він переосмислив, але чи є це насправді, ну це зовсім інше питання. Але вам все ж таки радять, власне, робити вибір серцем, не знаходитись в ілюзії стосовно того, що дана людина саме переосмислила і бажає поновити стосунки, але розглядаючи їх зовсім в іншому ракурсі, ну і зовсім по-іншому ставившись саме до вас. Я не говорю, що не може такого відбуватись. Так, може таке відбутися, і в ваше життя може війти успішна, самодостатня людина, яка відчуває в цьому житті себе переможцем. Але не знаходьтесь в ілюзії по відношенню до даної людини, не будуйте повітряні замки, не знаходьтесь в розових окулярах. Ви, власне, досвідчена людина, яка має вже досвід, має знання стосовно спілкування саме з ним, з даною людиною, з чоловіком з минулого, з людиною з минулого. Тому оцінюйте вірну ситуацію, ну і вже на підставі отриманої інформації робіть висновки і вибудовуйте подальшу взаємодію з даною людиною. Саме така порада вам. Кверен по першому варіанту. Дякую. Травень двадцять четвертого року. Які двері зачиняться, які відчиняться. Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви відчуваєте захищеність стосовно того, що відбувається в вашому житті, або ви досягнули насамперед власне балансу рівноваги внутрішньої, емоційної, досягнули розуміння, що вас захищають, але і ви повинні захищатись для того, щоб насолоджуватись життям. Але також ви досягнули, кверен по другому варіанту, розуміння того, що ви не бажаєте підпорядковуватися або надавати можливості вашому оточенню, рідним та близьким і загалом, хто б це не був, але Надавати їм можливості маніпулювати вами. Ви досягнули внутрішнього балансу рівноваги і бажаєте жити так, як бажаєте жити ви. Тобто рухатись саме в тому напрямку, до тієї цілі, до того результату, якого ви бажаєте досягнути, наповнюватись, радіти, спілкуватись, взаємодіяти, але саме з тими людьми, які приносять в ваше життя саме щастя, радість і наповнення. Саме до такого розуміння ви досягли. Ну і вам говорять саме, що вас захищають. Які двері зачиняться, а які відчиняться. Ви отримаєте інформацію, ви отримаєте розуміння, можливо, стосовно якоїсь людини, яка є в вашому оточенні або яка спостерігає за вами. Але загалом говориться саме про те, що двері зачиняться, це отримання інформації, чітко визначення подальшого руху. Ви бажаєте позбутися залежностей, і от в вашому житті відкриються саме можливості, шанси досягнути, позбутися саме те, що робить вас залежним, що не дає вам рухатись, що загалом тримає вас в негативному емоційному стані, ну тому що по факту ви не бажаєте надавати можливості маніпулювати або негативно впливати загалом на ваше життя. Хто б це не був, ситуація, обставини або ваше оточення, тому що є або була в вашому оточенні людина, яка спостерігала, яка вела гру за вашою спиною або вивчала ваше життя, отримувала інформацію, щоб негативно впливати саме на ваше життя і не давати вам можливості досягнути бажаного. От саме закриються двері можливості для даної людини отримувати інформацію, ну а для вас позбутися залежностей, негативу, негативного впливу, те, що не дає вам рухатись, те, що не дає вам досягати саме того результату, якого ви бажаєте. Да, і ви відчуєте себе травень двадцять четвертого року успішною, самодостатньою людиною і будете радіти саме тим змінам, які відбудуться. Ви будете налаштовані активно проявлятись, діяти і досягати саме того, чого бажаєте. І от саме ваше налаштування, внутрішнє бажання діяти, працювати, позбутися, взаємодіяти, реалізовуватись і приведе вас саме до успіху, до перемоги. Варіант по другому варіанту. Порада.
Чітко визначайте для себе, в яке нове починання загалом, чого ви бажаєте досягнути, пріоритети. Ви самодостатні і ресурсні, тому ви можете саме реалізувати і досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. Але вам говорять, що ви повинні визначити чітку ціль і рухатись до даної цілі. Тому визначайте пріоритетність в своєму житті, чого ви бажаєте, як стосується це сфери, тобто особиста чи власна реалізація, так і стосується це саме тих досягнень, яких ви бажаєте досягнути, тобто те, про що мрієте і чого бажаєте. Яким би далеким воно не було, але нема саме того, чого ви не можете досягнути. Ви ресурсні і самодостатні. Якщо ви бажаєте стосовно фінансового благополуччя і достатку досягнути самодостатності, то вам говорять саме те, що ви повинні йти в нове починання, йти в нове починання в травні двадцять четвертого року. Це саме слушний період активно проявлятись, діяти, і ви досягнете саме того, чого бажаєте. Особливо, що стосується цілей і результатів, яких ви бажаєте досягнути. Не в залежності від сфери. От якщо ви ставите перед собою ціль позбутися саме негативних ситуацій, подій, питань, оточення, от яку ціль ви перед собою ставите, чого ви бажаєте досягнути, ви досягнете. Саме те, що тримає, саме те, що не дає вам досягати, саме те, що обмежує, саме те, що влаштовує перепони на вашому шляху. Можливо, ви й самі тримаєте себе, тому що був негативний емоційний стан, деструктив. Ви діяли, так, активно проявляючи, але фактично ви не могли досягнути рівноваги балансу. А досягнувши рівноваги балансу, ви зрозуміли, що ваше життя змінюється, кардинально змінюється. Ви сконцентрувалися і сконцентруєтесь саме в травні двадцять четвертого року на досягненні цілі і будете дуже задоволені саме тими подіями, тією ситуацією, тими результатами, ну, що саме буде відбуватися і що саме ви отримаєте в травні двадцять четвертого року. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.